Всім добрий день! Це відео про те, як підготувати пластиковий ставок до зимівлі і як краще взимку зберігати німфею. Деякі мої знайомі хотіли б мати ставок на дачі, але сумніваються, бояться, що догляд за ним вимагатиме занадто багато часу. Так, якщо ви хочете ставок з фонтаном, то, звичайно, такий ставок вимагає більш ретельного догляду. Особливу увагу треба приділити очищенню води. Все це вимагає і сил, і якихось фінансових вкладень. Але якщо посадити в ставок рослини, наприклад, німфею, то такий ставок вимагає зовсім небагато уваги навесні та восени. А влітку тільки іноді, якщо дуже спекотно і немає дощів, ми доливаємо до нього воду. Що ж ми робимо восени? По-перше, вирішуємо питання з мешканцями нашого ставка. Ставок у нас невеликий, розміром 160 на 140 см, глибиною 50 см. Живуть у ньому влітку жаби. Ну і, звичайно, наші улюблениці рожеві німфеї, або летаття, як їх ще називають. Зараз жаб тут вже немає. Питання з зимівлею вони вирішили якось самостійно, без нашої участі, але щовесни вони повертаються. Воду зі ставка на зиму ми не зливаємо. Але німфею залишати в ньому не можна, тому що такий неглибокий ставок взимку може промерзнути повністю до дна. До речі, німфеї, які ростуть у нашому ставку, карликові, висота їх 50-60 см, і вони якраз підходять для таких неглибоких ставків. Ми не стали купувати для лататі спеціальні контейнери, використовуємо старі відра. І так, німфею дістали, тепер треба обрізати листя на рівні ґрунту. Через те, що майже всю осінь була тепла погода, у німфеї пішли нові паростки, але вони дуже невеликі, тому я їх не вирізатиму. При зберіганні німфеї треба обов'язково стежити, щоб ґрунт був постійно вологим. Найпростіше це зробити, якщо помістити контейнер з лататтям у велику ємність і налити води стільки, щоб поверхня ґрунту була під водою. Другий контейнер невеликий, нові паростки в ньому теж зовсім невеликі, і тут ми зробимо інакше. Просто помістимо його у поліетиленовий пакет. Для надійності взяли два пакети. У цьому випадку треба буде частіше сюди заглядати, перевіряти, щоб ґрунт був постійно вологим. Німфею ми зберігаємо у підвалі. Можна у будь-якому приміщенні, яке не промерзає. Я вже сказала, що воду зі ставка зливати ми не будемо. Так він краще зберігається. Та й таку кількість води нам зараз вилити нема куди.
А ось навесні ця вода стане у нагоді, тому що централізований полив у нашому садовому товаристві включають пізно, в середині травня, коли посів і посадку ми практично вже закінчили. Чистити ставок ми будемо навесні. А тепер зробимо лише невелике санітарне прибирання. Зберемо листя. І якщо у ставку утворилася тіна, то виймемо її. До речі, тіну дуже зручно виймати, використовуючи віялові граблі, тільки треба не розкривати їх повністю. І так, рослини ми прибрали, ставок почистили. Тепер подбаємо про пластикову ємність ставка. Хоча виробник і гарантує, що пластик ставка морозостійкий, ми вирішили не випробувати його на міцність і восени завжди вживаємо заходів для того, щоб компенсувати тиск, який виникає при замерзанні та розширенні води. Так, напевно, спочатку треба сказати про те, що при встановленні пластикової ємності для ставка нам довелося врахувати тип ґрунту на нашій ділянці. Ґрунт у нас важкий, глинистий, і це погано не тільки для рослин у саду та городі, але й для ставка теж. Через високий рівень ґрунтових вод можлива деформація корпусу ємності, або ґрунтові води можуть виштовхнути її з ґрунту. Щоб уникнути цього, при встановленні ємності для ставка на дні котлована ми зробили піщану подушку. При такому ґрунті її висота має бути 10-15 см, і сам котлован для ставка теж зробили ширше і засипали пісок між ґрунтом та стінками ємності для ставка. Показати установку ємності я не можу, тому що це було років 10 тому, але робота не складна, займає кілька годин. На зиму в ставок ми опускаємо пластикові пляшки. Ці пляшки допомагають компенсувати той тиск, який створюється при замерзанні та розширенні води. Пляшки приблизно на третину заповнені піском. Піску треба насипати небагато, для того, щоб пляшки не потонули, а були як поплавці. Можна, звичайно, в пляшки налити воду, але нам сподобалося використовувати пісок. Декілька років тому ми насипали його в пляшки і тепер восени не витрачаємо час на підготовку. Опустили їх у ставок навесні, дістали, на літо склали до сараю і все до наступної осені. І так ми використовуємо ці пляшки вже кілька років. Пляшки ми прив'язали до дерев'яних планок, але великої потреби в цьому немає, просто так нам зручніше. По-перше, вітер може збити пляшки в один бік до стіни, і вони там замерзають на всю зиму. І найголовніше, навесні пляшки дуже швидко дістати. Потягнули за планку і все.
І на сам кінець можна ще дати невелику пораду. Якщо ставок розташований близько до доріжок, як у нас, то на зиму його краще обгородити. Кілька років тому під глибоким снігом хтось не побачив край ставка і наступив на нього. І хоча виробник обіцяв, що пластик удароміцний, морозостійкий, але пластик прогнувся і тріснув. Навесні ми цю тріщину виявили, добре, хоч вона зверху, але рівень води в ставку все-таки нижчий, ніж раніше. На сьогодні все. Я буду, як завжди, рада, якщо мій досвід вам корисний. Удачі, здоров'я та теплої зимівлі!